Вітаю, друзі! Сьогодні хочу вам показати до оренди однокімнатну квартиру, розташовану в ЖК Графський. Квартира абсолютно нова, тільки зроблено ремонт, ніхто ще в нас тут не проживав. Так, витяжка є, духова шафа, поверхня, миєчка, холодильничок у нас абсолютно новенький, гарненький. От. Ось така у нас є спальна кімната. Тут у нас так вид і на будівництво, і на місто, і на Дніпро. Гарненько. Такий великий балкон. Тут у нас встановлено кондиціонер. Квартира у нас розташована на 14 поверсі. Є у нас така гардеробна. Все величенько. От, і покажу вам ще ванну кімнату. Ось так воно у нас все виглядає. Пралочка, сама ванна. Тут у нас захований бойлер і всі інші комунікації. Так що, якщо у вас будуть якісь додаткові питання, будь ласка, пишіть нам в Дірект, телефонуйте, ставте лайки та підписуйтесь. Гарного дня! Отак.